Ну що, друзі, як ви думаєте, буде це все ж таки мито на електромобілі чи не буде? Що ми маємо робити з нашими електричками, які в нас на продажі? Піднімати ціну, чи залишати ту, яка є, чи знижувати? Напишіть коментар, св- свою думку, тому що ваша думка це нам дуже цікаво. Це не так, що а, блядь, написав та не написав. Наша думка дуже цікава, тому що ми робимо, фак- робимо висновки з ваших думок, тому що ви наші потенційні клієнти, наші гості. А я вам поки що покажу наші електрички, які в нас є. Бачите, це у нас е, ще в нас стоїть такий дуже крутезний е, Ford Mustang, B M W i X. І скажіть, чи що з ними робити? Е, Піднімати ціну, залишати, яка є. І десь у нас заховався один болт електричний. По факту, по факту, е, ми, от, отут є в куті, бачите, болтик. Е, По факту, якщо розібратися, ми майже всі свої електрички розпродали. Як ви пам'ятаєте, можливо, ви перший раз нас бачите, у нас було дуже багато електрики, як китайської, так і е, Америки, і Європи. Но по факту ми їх всіх розпродали. У нас залишилося що? У нас залишилось те, що залишилось. І ми так е, акуратно, обережно поки що до цього ставимо з закону, тому що непонятно, вроді прийняли, вроді не прийняли. Одні кричать прийняли, другі кричать не прийняли. А ви скажіть, що нам кричати, <laughs> друзі, тому що ми вже от е, сидимо і думаємо, що робити з нашими машинками. Напишіть, будь ласка, ваша думка дуже, дуже нам цікава.